Усім привіт! У мене на ремонті ось такий електрочайник Дельфа. Він вмикається, але не вимикається. Давайте я вам це покажу. Вмикаю. Натискаю кнопку і нічого не відбувається. Так, давайте з вами перейдемо до ремонту.
A few moments later.
І так, давайте почнемо. Відкриваємо кришку. І тут ми бачимо два шурупчики. Їх ми повинні відкрутити. Відкручуємо. Перший, другий. Так, є. Тепер я воду не зливав. Ще третій шурупчик знаходиться ось тут. Його теж ми повинні ось тут. Бачите? Ось тут ми його повинні викрутити. Викручуємо. Так, є. Знімаємо кришку в сторону. Так. Так, потім знімаємо цей толкатель і викручуємо саму кнопку. Знімаємо її. І зараз ми повинні відкинути ці два проводки. Один і другий. Беремо іншу, вже нову кнопку. І спочатку ми трошки піджимаємо наші клеми і садимо на контакти нашої кнопки. Так, перший. Тепер піджимаємо другий. Ось, два. Садимо на інший контакт кнопки. Ой.
Є. Так, кнопка підключена. Дивіться, тут під кнопку є ось таке місце. І сюди ми ставимо цю нашу кнопочку. Ось таким чином. Потім беремо шуруп і прикручуємо її, фіксуємо. Ось вона стала на своє місце. Так, прикрутили. Потім одягаємо товкач. Все. Так, далі йде кришка. Повертаємо і прикручуємо перший шурупчик і другий шурупчик. Перевіряємо і прикручуємо нашу кришку. Ось так. Є. Так, тепер я беру підставку, ставлю чайник і вмикаю його в розетку. Ось так. Вмикаю його. Зараз почекаємо, як наш чайник закипить, і він повинен сам вимкнутися. Як ви можете побачити, процес кипіння пішов уже. І давайте почекаємо, поки чайник вимкнеться. Так, чайник почав закипати. І зараз він повинен вимкнутися.
Чайник вимкнувся, а це означає те, що ми його починили. Дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всього найкращого!